У стінах храмів і колиб сіяє нам святково, як сонце, випечений хліб і виплекане слово.
Хліб – це багатство нашої країни, і його треба цінувати.
Хліб – це святиня, його потрібно берегти.
Наша земля свята й дорога.
Для неї ми готові йти до бою.
Нехай кожен день несе нам зерно, щоб наша країна процвітала і квітла.
У єдності сила, у вірі життя.
Збережи хліб, збережи Україну.
Хліб – символ наш, свободи.
В ньому присмак горя.
Але в ньому наша воля.
У єдності сила, у вірі життя.
Хай буде мир на землі, хай буде хліб на столі.
Збережи хліб, збережи Україну.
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 Збережи хліб, збережи Україну.